Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир. Хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. І зимою вас, і справжньою зимою. Сьогодні в мене така нагода сходити в центр, відвідати своїх дівчаток.
Плавный поворот налево.
І <laughs> вийшовши на дорогу, я побачила ось такий сніг. Його спочатку не було, він був такий маленький, але з кожною хвилиною його стає все більше і більше. Камера так не передає, як воно є, але його <laughs> багато. Він буває такий лопатий в якусь хвилину. І коли ти йдеш, і оцей сніг сипе з гори, і ти можеш обрати два шляхи. <laughs> Можеш засмутитися і сказати: "О, Господи", тим паче, що він тане, якась краплинка снігу, а якась дощу, і сказати: "Господи, та чому ж так? Чому небо сіре? Ти що, не знав, що я сьогодні буду йти по цій дорозі? І мені хотілося, щоб було сонечко, щоб було так світло. А от ото йде чи то сніг, чи то дощ, і таке все сіре". А можемо навпаки сказати: "Господи, дякую тобі, що я отака зацілована, тому що оці сніжинки, як твої оці поцілуночки, вони торкаються моїх щічок, мого носа, моїх вій. І я можу радіти і славити Господа, тому що я побачила сніг, тому що навіть якщо цей сніг переходить в дощик, нічого страшного, ти ж зі мною, ти ж зі мною, ти супроводжуєш мене у цьому шляху, ти супроводжуєш мене на протязі всього цього дня, ти супроводжуєш мене завжди у моєму житті. Тому я буду славити мого Творця. Алілуя! І радіти. Коли запитають, яка в тебе найбільша радість, яка, хто тобі, що тобі приносить найбільшу радість? Послухайте, я люблю своїх дітей, я люблю свою матусю, я люблю своїх онуків, я їх по-справжньому люблю. І я жертвую і часом, і фінансами, щоб побачити їх, щоб бути в спілкуванні з ними. Але найбільша радість, яка спіткала мене у моєму житті, яка зустріла мене у моєму житті, це Ісус. Це Ісус. І я дуже-дуже прагну, щоб кожен з вас, хто зараз це чує, щоб кожна моя дитина, кожен мій онук і правнук, якщо Господь дозволить мені дожити і до тих прекрасних часів, І не прийде ще за нами. То я хочу, щоб у кожного радість, найбільша радість у житті, це був Ісус, це був Ісус. Розумієте, Він не пройшов сповз нас, Він торкнувся наших сердець своїм Духом Святим і дарував нам життя. І дарував нам життя. Діти можуть поїхати, діти виростають, у них свої сім'ї, у них свої турботи, у них свої радості. Але Ісус, Він ніколи не залишає, Він ніколи не покидає. Він каже: не залишу, не покину, буду завжди з тобою. Алілуя! І від оцих слів надії наповнюється серце радістю. Слава Богу, йому повіки слава! Господь є той, який каже: прийдіть до мене, я заспокою вас. Коли ми йдемо до Господа, Він завжди дає нам мир і спокій. Він завжди дає нам мир і спокій. Ніколи не було такого, щоб людина прийшла до Господа і точно шукала Його лиця, і точно шукала Його присутності, і, знаходячись в присутності Божої, потім вийшла роздратована. Ні-ні-ні-ні-ні. Якщо ми прийшли молитися, точно склонилися перед Богом, не так, щоб нас люди побачили, не для того, щоб «О, Господь, ти побачив, я склонилася, постав мені галочку». Ні. А в мене велике-велике прагнення. Я хочу знайти Господа, я хочу почути Його голос, я хочу відчути Його мир у своєму серці. Господи, я не встану з колін, поки Твій мир не увійде в моє серце. Я не знаю, скільки знадобиться на це часу. Знаєте, ті люди, які вже натреновані, які мають спілкування з Господом, ті швидко, швидко заходять в цей мир і спокій. Це тренування. Це тренування так точно, як ось, наприклад, господиня починає готувати страву, яку вона ніколи не готувала. І при цьому, готуючи її, потрібно більше часу. А коли ти уже натренований, коли вже ти цю страву готував один раз, і другий, і десятий, ти це зробиш швидше. В будь-якому ділі натренована людина буде робити діло швидше. Отак і в Божому царстві. Точно так само. Якщо ти вже натренований чути голос Божий, якщо ти цього прагнеш, якщо ти цього хочеш, якщо ти цьому уділяєш час, то Господь буде швидше до тебе приходити. Він навіть буде приходити тоді, коли ти не очікуєш, коли ти йдеш собі просто, дивишся навкруги і оп, Слово Господнє прийшло: «Я любов'ю вічною покохав тебе». Або «Не сумнівайся у моєї благості», або «Я повіки з тобою». Алілуя, слава Богу! Або Господь каже: «Не бійся, я укріплю тебе». І ти думаєш, що укріпляти? В мене все добре, в мене все класно. Господь, де ти маєш мене укріплювати? Але, пройшовши певний шлях, ти розумієш, да, Господи, якби не отут твоє укріплення, то я б уже впав, я б уже впала. Але радісна звістка, навіть якщо впав, навіть якщо впала, Господь все рівно підіймає, якщо ти дозволяєш йому. Знову ж таки, якщо ти дозволяєш йому, якщо ти хочеш. Господь прийшов у купальню Віфезда і запитав у того хворого: чи хочеш ти бути здоровим? Чи хочеш? Господь не насильник. Він запитує своїх дітей: ти хочеш? Ти хочеш бути в спокої? Прийди до мене, я заспокою тебе. Ти хочеш бути сильним? Прийди до мене, я укріплю тебе. Ти хочеш бути мудрим і поступати в цьому світі благорозумно, тобто маючи благі наміри, розум від Господа. Ти це хочеш? Прийди до мене, і я дам тобі мудрості. І саме головне, щоб ми розуміли, всі ці блага, які дає Господь, Він дає їх даром. Він дає їх даром. Але потрібно дещо зробити і нам. Нам потрібно захотіти, а потім прийти. І хочу вам сказати, шлях до Господа, він недалекий, він близький, він, Господь каже: я поруч, я з тобою завжди, я поруч. Але в це потрібно повірити. Особливо, діти Божі, нам не потрібно думати, що наші молитви проходять до стелі. Ми повинні розуміти, що Господь в нас. Він казав: я вселюсь в вас і буду ходити в вас, і буду вам Богом. Тож наші молитви можуть бути тихими. Господь чує, бо Він тут, Він поруч. Але коли нам хочеться покричати, кричимо, нічого страшного. Господь каже: волай до мене, коли є натхнення, волай. І Він почує також. Алілуя, слава Богу! Господь може почути і тихий шепіт, а також і крик Він може почути. Ми різні, і бувають різні в нас емоції. То Господь, Він приймає будь-яку молитву. І шепіт, і голосне, і спів.
і клич, але головне, щоб оці думки, оці слова були направлені до нього. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Подивіться, йшов дощ, зараз все сніг, потім все утихло. Отак і в нашому житті. Коли ми приходимо до Господа, Він і бурю може утихомирити і сказати: «Утихни, я хочу поспілкуватися із своєю дитиною в тиші, в тиші». Я пропоную вам сьогодні обрати оцей тихенький райський куточок, увійти туди і заспокоїтись. Хай це буде 10-15 хвилин, але заспокойтеся. І навіть якщо ваші думки будуть, як ті назойливі мухи під час молитви, прилітати до вас і казати, що ти тут стоїш, там борщ кипить, треба йти, або що ти тут стоїш, треба те і те зробити, або тобі не нудно оце стояти. Вам потрібно оці думки виганяти і знову зосередитись на Господові, знову зосередитись на Його Словові, знову зосередитись на небесах, відчути, що Він близько. Це тренування. Але якщо ви дозволите Богові поспілкуватися з вами, доторкнутися до вас, обійняти вас, Він це точно зробить. Ставши на коліна або просто сівши у зручне крісло і сказати: «Господь, я хочу зараз, оцей час, побути із тобою наодинці. Ти і я, я і ти. Ти знаєш мої тривоги, ти знаєш мої думки, які віддаляють мене від тебе. Я хочу бути завжди з тобою. Я хочу увійти в твій спокій. Дозволь мені це зробити. Дозволь». І стоячи на колінах, або сидячи, або стоячи, отак як зараз я стою в тихому місці, і мене зараз не дратують ці машини, які їздять туди-сюди. Я в тихому місці. Я знайшла тихе місце, оці тихі води. Я підійшла сюди, і я можу зосередитись на Господові. Але це було не зразу. Це було поступово, крок за кроком, дозволяючи Господу увійти в моє серце, керувати моїми думками, моїми бажаннями, керувати моїм життям, моїми шляхами. Я досягнула певного рівня. Але це не край моїх досконалостей. Ні-ні-ні. Я знаю, що без Бога я нічого не зможу зробити. Я знаю, що Господь мене буде вести далі. Я хочу цього, я прагну цього. І якщо я цього хочу, Господь буде керувати далі моїм життям І мої спілкування з Господом будуть все більше і більше розвиватися, тому що я цього хочу. І я прагну кожному з вас мати такі бажання. Знаєте, з Господом завжди радісно, з Богом завжди приємно, з Богом завжди цікаво. Він приваблива особистість. З Богом ніколи не сумно, з Богом ніколи не скучно, українське слово вилетіло, ви мене зрозуміли. Тобто з Богом завжди цікаво. Алілуя, слава Богу! А ще з Богом завжди ти знаходишся у безпеці. Навіть коли гудить, я біжу до Бога. Навіть якщо гримить, я йду до Бога. І впевнена, і впевнена на 100%, навіть якщо це останній подих мого життя, це не кінець, це початок вічної радості з Богом. Алілуя! І оці думки, вони навпаки приносять радість і мир. І ти не боїшся переходу. Ти кажеш: Господь, я знаю, що я у надійних руках, я знаю, куди я йду. І я знаю, що там, на небесах, я буду в правильний час, в правильному місці, тому що Господь попіклується про це. Алілуя! Слава Богу! Тож, я благословляю вас сьогодні знайти таке тихе місце, знайти цей час серед отого буття, серед отих всіх діл, які сьогодні потрібно вам зробити, знайти той час. Якщо ви цього захочете, ви обов'язково знайдете. І побути у присутності Господньому. Так як Марія сіла у ніг Ісуса, сіла у ніг Ісуса і насолоджувалась Його присутністю. Я бажаю кожному з вас знайти цей час, знайти це місце і побути в присутності Божої. І хай Господь доторкнеться до вас своєю теплою рукою, благословенною рукою, і хай благословить вас обільно, щедро в ім'я Ісуса Христа. І хай мир і спокій, і радість від Господа вселяться в ваші серця в ім'я Ісуса Христа. І хай Господь благословить всі ваші сім'ї щедрістю своєю, щоб ви ні в чому не мали недостатку в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені, збережені Господом в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я вирушаю далі в свою подорож, але я так вдячна Богу, що Він зупинив мене біля оцієї тихої гавані, що Він допоміг мені насититися ним, передати вам відчуття радості і спокою і рухатись далі, але завжди з Господом, завжди тільки з Ним. Амінь, амінь, амінь.